Україна не мала власного олімпійського чемпіона із боксу протягом останніх дванадцяти років. І нарешті після тріумфів Олександра Усика та Василя Ломаченка у Лондоні це знову трапилося. Нагадаю, що у середу ввечері в Парижі Олександр Хижняк із другої спроби зумів завоювати золото Олімпійських ігор. І першу нагоду змарнував у Токіо, коли в третьому заключному раунді опинився в нокдауні, який рефері порахував, нагадаю, як нокаут. І це рішення було визнане багатьма аналітиками боксерськими скандальним. Але нас точно не цікавить вже минуле, а сьогодні аналізуємо перемогу полтавського танка над казахом у ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів із Тарасом Шелестюком, олімпійським призером тієї самої Лондонської олімпіади. Кажу тобі привіт, Тарас, і слава Україні!
Всім привіт, героям слава!
І вітаю тебе, що до твоїх порад дослухалась команда Хижняка. А що ти радив, ми дізнаємося під час нашого спілкування. Отже, розпочинаємо із першого раунду, після завершення якого лише троє суддів віддали перемогу українцю і поставили три два. Двоє побачили перевагу у казахстанця Нурбека Оралбая. От тебе от ця ситуація і не сильно насторожила. І нагадаю, що до поєдинку серед букмекерів Олександр був явним фаворитом, а тут таке відчуття з'явилося, що можуть і засудити.
Я не думав, що будуть засуджувати в цьому поєдинку. Перший раунд пройшов дуже напружено, і це нам на увагу суддів, якому, якому боксеру віддати, тому що, ну, в принципі, як на мене, то Хижняк виграв перший раунд за счет своєї активності. Але після першого раунду я сказав, що не, не зрозуміло, кому судді можуть віддати і туди один-два судді, як воно і вийшло, тому що е, казахський боксер був більш, е, більш чіткий в своїх ударах, а Хижняк викидував багато ударів, він е, чисто забрав цей раунд активністю, що не було багато чітких попадань, як, наприклад, у казахстанського боксера. Е, і безоговорочно він виграв цей раунд, як на мене, а те, що три два віддали судді, я був не здивований. Я би більш здивувався, якщо більше судді віддали цей раунд Казахстан, казахстанському боксеру.
Окей, щодо другого раунду, який, нагадаю, завершився не на користь українця, навпаки, виставили судді два три, і перемогу зарахували Нурбеку Оралбаю. Які твої думки щодо оцього шматка бою?
А другий раунд, як на мене, то Оралбай пристосувався трохи до, до темпу поєдинку, і е, наш боксер Олександр Хижняк дав йому трохи більше часу, щоб е, дихати і підготовити свої атаки. Тому що, як ми могли побачити по першому раунду, Хижняк з перших же секунд пішов вперед і не давав дихати е, боксеру з Казахстана. І той, е, який полюбляє працювати другим номером, то він вже е, йому треба час, щоб налаштуватися, щоб відчути суперника. А в другому раунді Олександр дав такий час йому і трохи краще почав виглядати боксер з Казахстану. Е, раунд теж був, був дуже, е, е, дуже близьким, але, але я думаю, що три два на рахунок е, казахського боксера, це теж можна було і туди, і туди віддавати. Судді віддали його казах, боксеру з Казахстана, і, ну, в принципі, ніяких питань по другому раунду немає.
От цікавить підказки, які лунали із кута Хижняка. Нагадаю, що звучало «Саня бліже». І вже після завоювання олімпійської нагороди найвищого гатунку Хижняк зізнавався, що до плану на бій входило скорочення дистанції, що, в принципі, він і робив протягом цього поєдинку, і де сам Олександр відчуває себе абсолютно комфортніше. І, схоже, також, от, власне, до твоїх порад дослухався, почав пробувати по поверхах. Не лише був націлений на голову е, Оралбая, як це було в попередньому поєдинку проти кубинця, і якраз ти, коли ми спілкувалися, радив змінити трішки тактику, щоб збивати дихання суперникам.
Слухай, ну так, то, що в куті йому сказали, що треба ближче триматися до суперника, це показав і другий раунд, коли він почав трохи відходити і давати час, як я казав раніше, дихати супернику, то суперник набирав очки і цим, цим самим забрав раунд. З третьому раунді це, вони, можна сказати, починали з чистого листа, і хто вигравав третій раунд, виграв, ставав би олімпійським чемпіоном. І це була мета Олександра Хижняка, його родини, його батька. І всі ми вболівали, і він третій раунд він пішов вперед, і, ну, третій раунд сто відсотків він забрав, і всі судді, і, якщо я не помиляюсь, всі судді віддали останній раунд йому. І в таких поєдинках, перемога в таких поєдинках найбільш цінна, тому що він переміг дуже потужного бойця і дуже талановитого бійця. Ще що зіграло, я думаю, роль, тому що уже в другому раунді у Оралбая потік ніс. А коли в тебе тече кров з носа, то тяжко дихати. І я думаю, з таким темпом, який е, Хижняк задав, то це зіграло теж свою роль, тому що ми вже побачили, що всередині третього раунду Оралбай вже, ну, не був дуже опасним, і було, ми побачили, що він втомився, і Хижняку треба тільки довершити це, що він почав в першому, в першому раунді. Пресингувати, викидати багато ударів і брати це активністю. Також мені сподобалося, що він пробивав, коли ти в правші боксуєш, то Лівий, правий і по корпусу, два в голову і в корпус, і цей, цей удар заходив, ця комбінація заходила, можна сказати, у весь бій. І він завжди попадав по печінці, і це теж могло зіграти, тому що це збиває дихання. А такі боксери, як казахські боксери, які тримаються, люблять боксувати, триматися на дистанції, вони не дуже полюбляють удари по корпусу. Я це знаю з, зі своїх боїв проти казахських боксерів. Коли ти б'єш їх по корпусу, то вони там уже в третій раунд вони не, не дихають.
Окей, от ми розібралися, яка була тактика, який план на бій був саме Олександра Хижняка і його тренерського штабу, тобто скорочувати дистанцію, битися в середній або в близький бій, чого не полюбляє казахи. На твою думку, цікавить, який, яка тактика була на цей поєдинок в Оралбая і чому вона не спрацювала?
Ну, тут просто Оралбаю треба було намагатися тримати дистанцію середню чи дальню і стримувати Олександра Хижняка на тій дистанції, яка йому підходить. Але, ну, я думаю, йому не вистачило того, що не вистачило мощі. Ти можеш стримувати суперника на дистанції, коли в тебе є мощь, коли ти випробиваєш джеб, як е, ти пам'ятаєш, Володимир Кличко, він джебом мог просто в нокдаун і в нокаут відсилати. І суперники вже так, пропускаючи джеб, не йшли так е, активно вперед, тому що думають, ой, який потужний джеб, а тоді скільки там справа, якщо він попаде. І я думаю, що Хижняк не відчував силу казахського боксера, і це дало йому те, що він мог просто йти вперед, не турбуючись про захист. Хоча я йому в цьому поєдинку, я дивився, і ми дивилися, робив стрім в Інстаграм, і я казав, мені б хотілося б, особливо в перших раундах, щоб він трошечки е, після своїх атак уходив, робив кути і продовжувати атакувати, тому що він атакує, той щось кидає назад. Ну, я думаю, що він не робив цього, тому що він не відчував е, силу, що казахський боєць може його е, зробити йому демедж, і е, так, так продовжував боксувати. А у казаха просто не вистачило сил і потужності удару, щоб стримувати нашого боксера на дистанції, якій йому буде комфортно.
От ти вже не вперше вживаєш це словосполучення «робити кути», це йдеться про роботу ніг?
Роботу ніг і корпуса. Роботу ніг і корпуса. Якщо ти пам'ятаєш, ми багато на чемпіонаті світу в Баку у дві тисячі одинадцятому році і на Олімпійських іграх, і навіть зараз всі наші боксери з тої золотої збірної продовжують це робити на професіональному ринзі. Коли ти пробив, Трошки смістився корпусом, смістив ногами і а, ушел з лінії атаки і продовжуєш, і починаєш атакувати знову. Ставиш себе в більш комфортну позицію і не даєш супернику, тому що коли ти кидаєш удари і суперник не падає, то він кидає тобі е, в ответ. І тобі не треба стояти прямо е, перед суперником, тобі треба трохи качати корпус і змінювати кути. Так що е, в третьому раунді він почав це робити, казахстанський боксер вже втомився, і це у нього виходило дуже добре.
Цікавить його майбутнє. Уже під час цієї Паризької олімпіади Хижняку виповнилося двадцять дев'ять років, і якби ти був на місці Олександра, обрав би який варіант? Перехід в профі чи спробувати у Лос-Анджелесі в дві тисячі двадцять восьмому здобути друге олімпійське золото, що до цього вдавалося лише одному українцю, це Василю Ломаченку.
Слухай, я б його хотів побачити тут, в Лос-Анджелесі, і підтримати на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять восьмого року. А, как би двадцять дев'ять років йому виповнилось, це з його досвідом це навіть не пізно переходити і в професіональний бокс. Він за а, декілька років, за три роки може вийти на чемпіонський якийсь бій. Так що це буде вже приймати його команда. Я десь бачив ще перед Олімпійськими іграми, що вони казали, що вони хочуть поїхати ще на третю Олімпіаду, але ти знаєш, що зараз можна ж і боксувати в профі, їхати на Олімпіади, як, наприклад, боксер з Узбекистану Джалолов. У нього чотирнадцять професійних поєдинків, він вважається топ-проспектом в професіоналах, і він от уже вийшов в фінал Олімпійських ігор. І навіть він в Токіо виграв Олімпіаду, вже будучи там будучи професійним боксером, і тоді він провів там чотири чи п'ять поєдинків. Так що це буде після, я так бачив, що після поєдинку і отримання золотої медалі він сказав, що він ще не знає, но я тобі скажу, що йому треба зараз добре відпочити, насолодитись цією перемогою. Він е, заслужив цей результат, а потім уже, я думаю, вони вирішать з командою, з батьком на які, які нові цілі та е, здобутки вони хочуть в професійному чи в олімпійському боксі.
Але все ж, якби він перейшов все ж таки в профі, то, зважаючи на темп, в якому працює Олександр у любительському боксі, от, власне, на професійному ринзі доведеться, напевно, що змінювати тактику, бо із таким стилем можна просто видихнутися і до екватору бою, а то й раніше, так?
Слухай, ну на перших, на перших порах він буде вигравати у багатьох нокаутами, і я думаю, що перші там десять поєдинків будуть. Коли він буде виходити вже на поєдинки там за чемпіонські пояси і з топ, з топ-суперниками, то там уже треба буде так, тому що там уже більше не тільки сила грає, має сенс, а і як ти можеш адаптуватися по ходу поєдинку. Так що буде цікаво, ми можемо подивитися, як там боксує Дерев'янченка. У нього, наприклад, десь такий стиль, тільки він більше, більш, е, е, більш смарт працює в, в поєдинку, може накидує багато ударів, але робить під різними кутами, теж багато двигається. Так що подивимось. До речі, зараз буде на цьому тижні поєдинок наш український боксер Сергій Богорчук. У нього схожий стиль з, з Олександром Хижняком, і він буде боксувати з топовим тут боксером Віктором Ортіса вже в цю суботу, ну, по Україні це буде неділя ранок, і вони, вони боксують за чемпіонські титули інтерім. І можна подивитися, як цей бій пройде, тому що, ну, как би, похожі стилі, і е, можна зрозуміти, що може очікувати Олександра Хижняка на е, професійному ринзі. Але для мене він, ну, він буде в топ, якщо він захоче перейти в професіоналах, він буде в топах. Буде, людям буде цікаво дивитися його поєдинки, тому що він викидає багато ударів, він, е, людям подобається в професіоналах дивитися е, такі бої, як рубки, які Олександр проводить на олімпійському ринзі. Так що це буде прийнято рішення їм, я думаю, що його батьком. батьком.
Така собі мексиканська школа боксу в, в стилі Хижняка проглядається. Не знаю, чи можливо щодо куріння, точно начебто не було. Але так люблять в профі рубатися саме багато мексиканських боксерів, влаштовуючи такі жорсткі бої.
Ну так. Ну, до речі, буде, в суботу буде бій нашого українського боксера з мексиканцем, ну, мексиканець американського походження Вірджил Ортіс. Я з Вірджилом спарингував ще, коли у нього було там сім-десять поєдинків. А, так що і вони обидва, ну, дуже потужно б'ють. У Вірджила Ортіса двадцять одна перемога, двадцять одна нокаутом, а у Сергія Богорчука двадцять чотири перемоги, двадцять три нокаутом. Є одна поразка, але, ну, це бій буде от таких, можна сказати, українці і мексиканці, які люблять дратися, і це буде, ну, я думаю, буде нокаут в цьому поєдинку. Хотілося б, щоб наш українець переміг, е- і будемо вболівати.
Із якою із світових зірок, таких мега впізнаваних, ти би порівняв стиль Олександра Хижняка? Йдеться із профі-боксу, не любительського.
Круз такий зараз був, він програв тиждень чи два тижні тому в легкій весовій категорії.
Він такий же був мексиканець, він просто йде, викидає багато ударів жорстких, багато нокаутирує своїх суперників. Він, до речі, боксував з Танком Девісом е- і провів всі дванадцять раундів, але програв. І зараз він боксував за чемпіонський титул, але теж програв. Там боксер, який шульга, і більш боксер, боксував, більш використовує свою техніку і ай к'ю, і він у нього переміг е, по, за рахунок е, е, цього. Всі дванадцять раундів вони боксували. Ну, він, ну, він на, на, до речі, нагадує мені найбільш е, стиль Хижняка. От, е,
І давай трішки покинемо межі рингу. Цікавить ментальна підготовка Хижняка до цього бою. Коли він виходив в ринг у Парижі, то він був дуже, мені здається, навіть занадто був сконцентрований. Виходив такий затятий, можливо, скутий, заряджений також, але скутий і такий йшов просто як біоробот вбивати казаха в ринзі.
заряджений.
При цьому сам Оралбай виходив досить розслаблено, наче він боєць з реслінгу. Як ти можеш це прокоментувати? Це, ця зарядженість додає, ну, судячи із золотої медалі, вона точно дає результати.
Ну, слухай, е, у кожного боксера своє налаштування, і, ну, я бачив Сані бої на цій, цій Олімпіаді, і на минулий в Токіо він завжди налаштований, виходить на поєдинки, йому це е, допомагає в поєдинку, і ти навіть міг побачити в, в цьому поєдинку, коли він там суддя каже назад, а Саня просто вперед, какой, ні, ні шагу назад, я прийшов сюди за золотою медаллю, я її отримаю. Вон, я не зміг її отримати в Токіо, я її отримаю тут. <laughs> Так що, ну, це йому допомагає, і я думаю, він знає, що він робить, і його команда знає, що вони роблять, і keep doing it, тому що у кожного, кому треба музику послухати, кому треба, як кубінцям, там, станцювати перед виходом. Так що у кожного своя, можна сказати, мантра для настрою, і щоб входити в вот эту в зону, коли ти, ти там, ти вже кожною клітиною свого тіла знаєш, що тобі робити заради перемоги.
Ну, мене просто нагадало цей вихід в ринг, настільки сконцентрованість, зарядженість на перемогу, на золоту медаль, що я би на місці, будучи на місці Оралбая казаха, я, мені б трішки було б лячно. Як свого часу Майк Тайсон виходив в ринг розбиратися за два-три удари в першому раунді. Такий, такий виглядав Сашко. Тобі ні?
Ну, можна, да, так, тому що Тайсон теж виходив на, на поєдинки так настроєний, настроєний убивати, не вигравати, а убивати суперника, щоб і уходити додому, щоб ніхто із суддів не зміг забрати перемогу. Ось. Ну, в принципі, в третьому раунді Хижняк це і зробив. Він третій раунд просто бив е, Оралбая дуже, дуже сильно, і ні у, ні у кого не виникло ніяких питань, хто виграв цей поєдинок.
Ну, думаю, в Оралбая також не було питань, хто виграв цей поєдинок, зважаючи на його ніс і на те, як він виглядав в третьому раунді.
Так, він провів дуже гарно поєдинок, наскільки він міг і наскільки дозволив йому суперник. Він дуже мощний, сильний боєць, він боєць мирового класу. І, ну, а тут, коли зустрічаються сильні бойці, то виграє сильніший. І в цей день е, був сильнішим Олександр Хижняк. Так що і це, це спорт. Я думаю, що Оралбай молодший, йому, я не пам'ятаю, скільки, двадцять чотири чи двадцять три роки. Я думаю, що він буде на Олімпійських іграх в, в Лос-Анджелесі теж один із лідерів. Так що подивимося, можливо, ми побачимо ще такий же фінал а, тут на Лос-Анджелеській Олімпіаді.
От зараз я заглядаю, до речі, на BoxRec ресурси, який веде статистику кожного боксера на цій планеті, зареєстрованого, скажімо так, то йому двадцять чотири роки, ти не помилився.
Так.
Цікава твоя думка. От протягом Олімпіади позиція була Хижняка і його команди, що він не спілкуватиметься із пресою, а вийде до медіа і дасть коментар лише у двох випадках. Якщо завоює золоту медаль, що і трапилося, або зазнає поразки. І виявилася ця тактика абсолютно правильною, і ми до цього з тобою спілкувалися, що, можливо, цей забобон і от спілкування з пресою могло би завадити Олександру. Але те, як він після здобуття е, золотої медалі спілкувався і як він давав коментар, відверто мене вразило. Настільки класна українська мова, і таким чином він всіх критиків порозкидав за межі рингу, які на нього накинулися, чому він не спілкується із пресою після кожного бою.
Слухай, ну ми з тобою вже в минулому відео за це говорили. Я казав, що ну, у кожного свій настрой на цей поєдинок. Як ми говорили навіть сьогодні, що ти виходиш на поєдинок, комусь це заважає, комусь це не заважає, хто може спілкуватися. А якщо вони вибрали таку позицію і це, ну, якби критикувати, ми ще в минулому відео казали, ну, навіщо? Якщо вони, треба поважати спортсменів теж і їх настрой, тому що е, Олімпійські ігри можуть бути один-два рази на все життя. І ти йдеш за золотою нагородою, а вже ж ти не приїхав сюди, щоб просто бути учасником Олімпійських ігор. І те, що він зробив, це, це дуже круто, дуже круто для українського боксу, для українського спорту. І Після цього він дав інтерв'ю і одразу всі, о, видохнули. Ну так, в принципі, самі журналісти ж і накручуються, а потім видихають от, от так. Ну, не треба накручувати, якщо вони зробили заяву, знаєш, якщо б вони просто мовчали, там, не, не даючи інтерв'ю, не пояснюючи нічого, то це було б одна сприйняття. А вони сказали, так, окей, ми дамо, якщо ми програємо, або ми виграємо медаль. От, е, так що навіщо е, робити розголос, там, от, він не дає коментарі і все. А після того, як він розказав, багато хто там, от, молодець. Ну, а вже ж він молодець, тому що він прославляє Україну і своїми перемогами е, підіймає наш прапор, як е, кожен спортсмен, е, який участвує на Олімпіаді, на міжнародних турнірах.
Ну, я думаю, точно, що ця золота медаль і потім спілкування з пресою цінніші, ніж би давав Хижняк коментарі після програних боїв в півфіналі, а то й раніше. Бо такого розголосу точно би не було. І так, цей скандал, нагадаю, здійняли деякі українські медійники. Попри це, було сказано, що виходитиме до преси наставник Хижняка Сосновський, тренер збірної, і коментуватиме все, що завгодно.
Дмитрій Дмитриевич може добре розказувати. Я ще знаю його, він був головним тренером, коли я був у збірній. Е, у нас добрі стосунки, і я думаю, це правильно. Тренер може вийти, розказати, що, як, і більше, ніж спортсмен, який, знаєш, просто зациклений на своєму результаті. А, і це, в принципі, нормальна тактика. Я ж тут, ми розмовляли, і одному спокійно можна поспілкуватися, там, відповісти на декілька питань е, після кожного бою. Комусь це не подобається, а відволікає. Так що кожен із нас різний і, в принципі, е, ми, ми тут за результатом, і я дуже рад за всю нашу Федерацію боксу України, що нарешті ми взяли золоту олімпійську нагороду після е, Олімпіади в Лондоні, де було два олімпійських чемпіона. І я вітаю всіх, і в, вчора раділи всією своєю родиною, і я, і дружина, дивилися бій, переживали і раділи після оголошення перемоги.
Дякую тобі, Тарасе, і також тебе вітаю з здобуттям олімпійського золота в боксі вперше за дванадцять років. Останнє це було, от як ми сьогодні неодноразово згадували, в Лондоні завдяки Олександру Усику, тепер абсолютному чемпіону світу у суперважкій вазі, що в принципі в голову не вкладається, зважаючи на його габарити. І також тоді здобув золото Василь Ломаченко. А Тарас Шелестюк забезпечив собі і Україні бронзові медалі, нагадаю. І бажаю тобі, щоб ти в профірингу все ж таки здобув чемпіонське звання.
А вже ж дякую за побажання. Е, працюємо над наступним поєдинком. Сподіваюся, що в цьому році мінімум один бой проведу. Как би є, є новини, так що, ну, коли вже все, все образується, то а вже ж в соціальних, в соціальних мережах я дам знати. Так що е, тренуюсь, продовжую, є мета, є ціль, так що тільки вперед.
Дякую тобі, Тарас. Це був Taras Shelestyuk, олімпійський призер Лондонської олімпіади дві тисячі дванадцятого року. Також з вами був Юра Гаврищак. І побачимося на ось цій платформі. Ще раз тобі вдячний, Тарас, і вітаю з перемогою.
Дякую, гарного дня.